Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Про цей тиждень з четвертого по десяте нуль восьме хочу трошки поговорити, яким буде цей тиждень для України. Вчора я склав два дуже важливих прогнози. Це прогноз по днях, який є в моєму тіктоці і в Ютубі. В закріплених відео ви можете його передивитися. І прогноз по областях в прямому ефірі, який збережений на моєму YouTube каналі Роман Завидовський. Можете зайти та подивитися свою область чи ті області, які вас цікавлять. Що я хочу сказати, якщо проаналізувати всю інформацію, побачену мною через карти і почуту, я можу сказати, що цей тиждень може бути напруженішим в плані кількості атак, ніж минулий тиждень. Минулий тиждень теж був дуже поганий, але різниця між минулим тижнем і сьогоднішнім тижнем, ну зараз, в тому, що минулий тиждень був більш точковий. Третій, е, понеділок, субота і е, четвер. Найгірший день це взагалі був четвер. Найбільший теракт в Києві за всю історію війни. Але цей тиждень, він так варіюється від меншого негативу до більшого негативу. І знову ж таки, постійно падає карта бідності, постійно падає карта розорення. Це наводить мене на думки про можливі блекаути та влучання по якихось дуже важливих енергоносіях та критичній інфраструктурі. Тому, знаєте, таке як павербанки і різні девайси мають бути з собою в будь-якому випадку. Знову ж таки, на Київ дуже погані карти на столицю. Так, деякі західні регіони теж знаходяться під загрозою атак. Ну і, звичайно, що схід та південь в такій теж червоній зоні. Мене дехто запитує, а навіщо я дивлюся західні регіони, чи там ті регіони, куди не прилітає? Насправді прилітає скрізь. Особисто я не ділю Україну на захід, південь, північ, схід, в плані тому, що ми всі в одній країні, ми всі під однією конституцією, ми всі в одних реаліях живемо, і неважливо, звідки ми родом, і навіть якою мовою ми говоримо. Зараз можу накликати на себе хвилю хейту, але я для себе відрефлексував усі ці моменти, і я розумію, що війна почалася далеко не через це. Сказати, що війна почалася через мову, це те саме, що сказати, що, ну не знаю, що продавці чаю винні в тому, що, чи кави, в тому, що розпространяються наркотики по світу. Нібито десь частково воно приближене, але абсолютно не про то. М-м, Війна взагалі почалася через інші моменти, про які я вже говорив неоднократно. Так що я думаю, що Єдине, що нам важливо, це бути об'єднаними. Дуже багато людей, дуже багато переселенців живе в західних регіонах, дуже багато людей з західних регіонів воює на півдні. Тобто ми всі з вами змішані. Ми всі з вами в різних контекстах, в різних реаліях. Особисто я родом із Запоріжжя. Я багато років, дуже багато років ще до війни і до Майдану навіть, і до всього іншого. Живу в Тернополі, я тут поступив, я тут вивчився. Тому, я ж кажу, це все дуже відносно насправді, хто звідки, хто якому Богу молиться і чи хто якою мовою говорить. Головне абсолютно не це. Так. Тому я ж кажу, що своєю задачею основною я вважаю все-таки попереджати людей. Ну і, звичайно, що проводити практики, енергопрактики, молитви, медитації. Давайте всі разом об'єднуватися в спільних молитвах, медитаціях. Це теж дуже важливо для того, щоб захистити нас від різного роду напасті. Я бажаю всім максимально хорошого, потужного, не те слово. Хоча ні, потужний – це теж хороше слово. Потужного в плані діяльності і в плані продуктивності тижня, щоб ми всі робили нашу роботу максимально якісно і максимально во благо кожному з нас. Я бажаю здоров'ячка, сил та натхнення. Переживемо, вистоїмо, головне дбати про свою безпеку. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях, побачимося з вами в нових ефірах. Ввечері дев'ятнадцята година, гарячі точки. Сьогодні вівторок. Не забудьте. Бажаю вам всього хорошого, ну і до нових зустрічей. Нехай у вас все буде добре.